Зібрала на городі огірочки. Хочу показати, які в мене ростуть великі огірки. Салатні називають їх. Не знаю, який сорт, але схожі на китайське чудо чи на зозулю. Ще хочу показати огірки, які я підв'язую в парничку. Заразом зірву огірочки і покажу метод мого підв'язки. Ну, він не новий. Всі підв'язують, як хочуть. Ось в мене огірочки вже тут наросли, буду зараз зривати. Але ось треба ще підв'язати. Я завжди залишаю вірьовочку. Тут у мене багато, якщо не вистачає, я додаю, але я так опускаю її, підв'язую, скільки мені потрібно. Так, і обкручую по часовій стрілочці. А тут складаю я отак, щоб воно так рівненько у мене буде кружечками ложитися. Так я завжди підв'язую огірочки. Цей сорт називається у мене Амур. Я його люблю. Гарні рясненькі огірочки, так само і тут. Ну ж тут ще можна не опускати, ще є місце. Ось такий у мене парничок. Може, кому знадобиться. Мені це дуже зручно, пасинок небагато. Якщо де є, я обриваю їх, залишаю там один-дві зав'язі. А так обриваю. Так залишаю один і мені вистачає.